Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронтах та справи військові. Будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленко. Я вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Чи ви хочете, щоб я Олександр Коваленко, а.к. Злий Одесит? Чи так? Краще?
Ніякої різниці, і так, і так підійде.
А багато хто не знає просто, як ви виглядаєте, я вам це скажу. Бо так, ну, так люди читають.
Досі не знають, як я виглядаю?
А читають, але, ну, слухайте, не всі. От що ви думаєте, що навколо вас? <laughs> Ну, не всі, але так я говорю, а ні, я зараз покажу. Тому окей, злий одесит. Слухайте, пане Олександре, ситуація, оце все ми жартуємо, шуткуємо, а ситуація, ну, мені взагалі не подобається, якщо дивитися на світову мапу. Ну, давайте, Близький Схід. Бо я вчора хотів вас запитати, цікаво ж мені, там Саудівська Аравія привела армію в бойову готовність. Я хотів запитати, а що з ким вони зібрались, а потім я тут же читаю, що Ємен оголосив війну Ізраїлю. Ну і тоді не дивно, що саудити привели армію в бойову готовність. Ну так чи інакше, звідти стріляють балістикою. Цей з Ємена дядько сказав, там можуть відповідати, як це роблять дзеркально, тому тут треба привести все готовність. Слухайте, а взагалі, ось за кого вони от у цій історії можуть бути? Чи вони будуть зберігати нейтралітет, чи все ж таки, ну, що, за когось підуть, чи у якомусь альянсі? Що думаєте за саудитів?
Мені здається, що все ж таки офіційно буде нейтралітет.
Ага.
Вони в даному випадку не можуть піти ані проти Ізраїлю, бо якщо вони підуть проти Ізраїлю, підтримуючи арабську антиізраїльську коаліцію, то таким чином на них будуть негативно реагувати головні партнери Саудівської Аравії, це США, які є і партнерами Ізраїлю.
Угу.
До речі, між Ізраїлем та Саудівською Аравією останнім часом налагоджувались стосунки на достатньо високому рівні. Отже, Саудівська Аравія, вона буде більш нейтральна. Хоча, звісно ж, саудіти, вони підтримували і деякі радикальні течії, які виступали проти ізраїльської держави. Але тут, знову ж таки, дуже цікава ситуація. Єменські хусити, вони займають половину, десь 50% від самого Ємену, країни, тобто там відбувався заколот, розділення країни.
Угу.
Саудівська Аравія допомагала владі Ємену цей заколот придушити, не дуже успішно. Війська Саудовської Аравії діяли в Ємені, їм це не вдалося. Отже, єменські хусити, вони залишили владу при собі.
Угу.
Але єменські хусити – це маріонетки Ірану. І от тут такий собі, насправді, дуже цікавий сценарій, серіал, я б сказав. Іран підтримує єменських хуситів. Єменські хусити обстрілюють Ізраїль.
Угу.
Єменські хусити воювали з Саудівською Аравією, але Саудівською Аравією в них тимчасове перемир'я. Отже, все дуже складно. Або підтримати ворогів Ізраїлю, або залишитися в нейтралітеті. Це вибір самої Саудівської Аравії. Я думаю, що все ж таки нейтралітет тут буде більш доречний. А єменські хусити, ну, вони поки що на себе не накликали кари від авіаносних ударних груп США.
Ага.
Але я думаю, це також дуже скоро буде. Там і томагавки полетять, і не тільки томагавки по єменським хуситам.
Угу. Слухайте, а в цій ситуації Йорданія, згадуючи 1970 рік і Чорний вересень, як вони будуть, що будуть робити? Палестинцям вони не раді, я зрозумів.
Ну ж, бачите, дуже цікава, яка ситуація. Йорданія, Ліван, вони поки що мовчать. Навіть Хезбола притихла. Тобто Хезбола не діє якось більш радикально, максимально активізуючись, ніж це було, ну, наприклад, в якісь інші роки, коли там відбувалися їх масштабні акції проти Ізраїлю. Хезбола так собі, на мінімалках зараз реагує. Тому це розбірки між Ізраїлем та Хамасом в секторі Газу.
Угу.
І як я і думав, що, ну, у мене були сумніви, що взагалі там буде якась велика на Близькому Сході, якась велика третя світова війна. Ну, так воно і відбулося.
Угу.
Нема ніякої великої війни.
Ну,
Хезбола не наступає в північному секторі Ізраїлю, в північних районах.
да.
Сирія не приєдналася, інші не приєдналися до вторгнення на територію Ізраїлю. За весь цей час тільки Іран чим займався? Ну, він займався тим, що і завжди. Знищити Ізраїль, Ізраїль повинен бути знищений і все таке інше.
Угу.
Але вони це кожного дня говорять. Знаєте, ми зараз приділяємо увагу тому, що говорять в Тегерані, але це їх лейтмотив кожного дня.
Угу.
В ньому нема нічого нового.
Кожного дня.
Тобто це така вже набридлива класика.
Угу.
Тільки єменські хусити, які знаходяться за сотні кілометрів від Ізраїлю, заявили: ми вам об'являємо війну.
Вот так от. <laughs>
Ну, це так само, як, знаєте, як був жарт свого часу.
В Африці. Угу.
Україна об'являє війну Китаю, отже, ми вам об'являємо війну.
А.
Але ідіть до нас, щоб з нами повоювати. Як тільки ви пройдете через всю Росію на кордоні, ми скажемо, а давайте перемир'я. Оце така сама ситуація. Ми там знаходимося за сотні кілометрів. Так, у нас є ракети балістичні, до речі, до постачання яких має стосунок і Іран.
Угу.
Але, знову ж таки, це сотні кілометрів, це не пряма конфронтація.
Угу. Слухайте, пане Олександре, і на цьому тлі цікаво відслідкувати заяви Ірану. Вони починалися, от, тільки Ізраїль почне спецоперацію, ми все вам покажемо, чорний флаг, вся історія ця, почалася операція, тільки ви її продовжите.
Але не червоний. Але не червоний прапор, так. Чорний – це ще не о, війна, війна, це ось майже війна.
А це майже-майже.
Ось коли був би в них червоний, так, червоний прапор, він означає, що вони в стані війни.
А. І вот.
От, так що ні-ні-ні, там критика так.
І слухайте, і далі. Є, да? Ага, я хоч буду розбиратися, я думав, що чорний це вже все. Далі вони кажуть, що тільки...
Ні-ні, це ще не все. Це майже все. Це як останнє китайське попередження.
А, все, зрозумів. От якраз вони кажуть, що тільки ви продовжите, ми ого-го. І вони продовжили. І от остання історія, що навіть якщо ви переможете і все зачистите, то ви все одно не перемогли. От така от еволюція заяв <laughs> Ірану. Ну, слухайте, ну така історія. Європа. В той самий час, ну що там, німці готують до війни в Європі свою країну, там Франція і інші країни, Швейцарія там ось теж також роздає папірці, що куди бігти, якщо почнеться судний час. Слухайте, що ви думаєте стосовно цієї історії, оцю всю європейську ситуацію загасять чи ні?
Ну, що мав на увазі взагалі пан Пісторіус, коли він говорив про війну в Європі?
Історію, так.
Він говорив саме про війну як загрозу від Росії. Ну, можливо, я це не виключаю.
Ага.
Бо також треба розуміти і те, що зараз саме Україна знаходиться на захисті Європи. Саме Україна захищає Європу від агресії з боку Росії. Росія, чи має вона намір нападу на Європу, є у мене сумнів.
Ну, Сувалки.
П'ята стаття колективної безпеки все ж таки яка-ніяка, архаїчна, але вона буде працювати.
Ну.
І тут виникає інше питання вже, яке полягає у тому, що в Європі зараз дестабілізація відбувається за рахунок чого такого? Тих, хто підтримує Палестину, тих, хто підтримує Хамас, фактично, терористичну організацію.
Ага.
І окрім тієї маси недолугих мешканців Європи, серед яких багато, дуже багато саме мігрантів з арабського світу, серед них багато і з радикальними настроями, які не просто вийдуть з прапором Палестини на вулицю, то будуть вимагати припинення там контртерористичної операції Цахал, а які можуть взяти в руки зброю і чинити вже терор в самій Європі.
Ой, я бачив вчора, як жінку під...
У цьому і є небезпека. І, скоріш, все ж таки, саме про це і говорив пан Пісторіус.
А, це про це? Ого, а я думав, що, слухайте, я думав, що це пов'язано з заявою Трампа, який тут сказав, що він не буде підтримувати Європу, якщо Путін буде мати наміри вторгатися. Я буду знову потім казати, що заманили, заманили, заманили. І от на двох грають з Байденом. Байден казав, що не будемо втручатися про Україну. Трамп каже про Європу. Ну, якась така історія. Я думав, що це про це. Ну, слухайте, і що думаєте, ось не почнеться все після виборів у Сполучених Штатах, якщо там трампісти ці переможуть?
Ну, знову ж таки, трампісти, якщо переможуть, треба розуміти, що трампістське крило, воно не найбільше в республіканській партії.
Так, не найбільше.
Хоча у Трампа досить велика електоральна підтримка, але саме його, називаємо це так, блок, він не є найпопулярнішим в самій республіканській партії. Там зовсім інших поглядів більшість.
Так.
І якщо навіть Трамп знову стане президентом, хоча, ну, це знову ж таки 50 на 50 такі собі, будемо за цим дивитися вже наступного року, як воно буде відбуватися, всі ці процеси.
Угу.
Але загально, навіть якщо так, то станом на момент його обрання, хіба ж він буде танцювати Білий дім, чи Білий дім його буде танцювати? Завжди це класика президентства в демократичній країні, що не ти танцюєш оточення, а оточення танцює тебе.
Угу.
Так само було, коли Трамп був президентом вперше.
Так. Угу.
Якщо він стане президентом вдруге, то все це буде повторюватися.
Угу. Слухайте, Сі їде до Байдена. Як ви думаєте, чи важлива ця зустріч? І слухайте, а йому вигідніше хто? Байден, от, ну, от для Китаю, чи Трамп? От у цій всій ситуації підтримати кого? Ну, для нього це обидва зла, я так розумію. Ну, але потрібно обирати.
Найцікавіше те, що саме під час президентства Трампа у Китаю була найжорсткіша фінансова війна США.
Ну.
І Китай багато чого втратив. Трильйони втратив під час цієї війни, трильйони доларів. Тільки замислитися у ці суми. І Сі навряд чи потрібен такий президент в США, як Трамп. Можна багато про це говорити, але загально з Байденом йому простіше домовлятися, аніж з Трампом.
Угу. Угу. Ну, я також так думаю, що Байден для нього безпечніша історія, <laughs> аніж Трамп, який дуже імпульсивний товариш. Слухайте, а з чим пов'язаний? Там декілька одразу новин було. По-перше, ну, Шойгу офіційно йому наказали про це сказати, що давай там ні на кого не переклали, ну, можемо це от відслідкувати. І він тут сказав, що вони готові до перемови з Заходом, уже все вони от тоді були готові, а зараз от повністю, вже повністю готові. Цікаво, чому, що там вони готові. І одразу, слухайте, викатили цю історію Левада, їхній центр. Соцопитування, де Шойгу готовий, і суспільство ось підтримало, що також готове, там якісь умови, що віддамо, не віддамо, там те, що відтяпали за цей період. Але так чи інакше, от якщо цю мозаїку складати, то ну, якась така вже історія от складається в загальну суспільну. І це ми не ліпимо сюди там <laughs> можливу смерть Путіна, не будемо ліпити, бо деякі ліплять і цю історію сюди. Кажуть, що така, ну ми не будемо, ми давайте ці от окремо два факти. Лівадівський цей центр, де там їхні ваньки погодили, і Шойгу погодив. Слухайте, з чим оця історія пов'язана? Погодження оце все.
Ну що ж, скажімо так, настрої в керівництві Росії, вони дуже добре розуміють, що війну цю тримати довго не зможуть. І особливо наступальні дії біля Авдіївки про це свідчать. Вони не можуть реалізувати наступальні дії навіть по настільки вузькому фронту ресурсом, ну, скажімо так, більшим, ніж в них було зосереджено навіть на Бахмутському напрямку.
Ага.
Вони зараз біля Авдіївки зосередили більше ресурсу по протяжності на фронт, по протяжності фронту, ніж це було в районі Бахмута.
Ого.
І який результат? Да нема результату. Вони не виконали жодної бойової задачі, які ставили 10 жовтня. Зараз у нас вже 1 листопада, жодна бойова задача не виконана.
А в котлован залізли, ні?
Навіть Авдіївський терикон, він як був, так і залишається така собі напівсіра зона.
Угу.
Вони його не контролюють.
І це повне фіаско. Вони не можуть наступати навіть по фронту в 20 кілометрів.
Фіаско.
Результативно саме. Імітація наступу так є, потужного, це правда, але не результативного.
Є.
Про що ще можна говорити? Про нові території? Про захоплення Одеси? Про захоплення Харкова? Да, там саме так. Не кажучи вже про Київ 2.0. Отже, вони зараз підійшли до ось розуміння того, що наступати не можуть.
Ага.
Нарешті до них це доходить.
Клінч. Клінч.
Оборона.
Да.
З обороною також проблеми.
Оборона.
Оборонятися вони також не можуть, і ми бачимо по лінії боєзіткнення, як поступово, крок за кроком, але вони втрачають свої позиції, в них не тримається оборона.
Угу.
І вони будуть втрачати більше. Отже, в них два виходи. Або вони будуть намагатися перейти до мирних перемовин і залишити все на цьому рівні, як захопили, або чимось поступитися, або вони не розглядають такого варіанту, щоб взагалі піти.
Угу. Ага.
Але вони розуміють, що так чи інакше, якщо не буде погодження на їх умови, щоб зупинитися на тому, що в них є, вони змушені будуть у будь-якому разі піти.
Потрібно це зробити.
Отже, виникає питання. Якщо через, наприклад, рік, півтора, два, ви все одно підете з України з ганьбою, з повним фіаско, з повним провалом, але з масштабними втратами фінансовому у тому числі, і загально ваша армія, вона буде мати такі втрати, що ніколи не може відновитися, не зможе відновитися, а навколо вас не так і багато друзів, їх взагалі нема, якщо чесно.
300 тисяч. Угу. Угу.
Особливо, якщо ми говоримо про братерський Китай. Він не такий дружній, як вони намагаються в своїй пропаганді це демонструвати.
То я чув.
І отже, коли їх армія перейде з танків Т-90, Т-80 на танки Т-54-55, а основна бойова броньована машина буде УАЗик, буханка в військах, то хто буде з такою армією рахуватися?
Угу. Угу.
Армія, яка не зможе захищати 1/9 території планети Земля з величезними природними ресурсами.
Угу.
Армія на буханках нікого не зможе захистити.
А я бачив буханки, слухайте.
А те, що вони не будуть навіть для захисту використовувати ядерну зброю, це також відомо. Бо вони дуже добре розуміють, що якщо вони використають ядерну зброю, то по ним також вжарять.
Так?
І при цьому їх засоби протиповітряної оборони не перехоплять цю міжконтинентальну балістичну ракету.
Угу.
Отже, тут вони будуть сидіти тихком-нишком. І ось це і підводить їх до того, треба щось робити.
Ага. Щось робити.
Або втікати та врятувати те, що є, або якось спробувати домовитись. Але ми не повинні домовлятися. Ми повинні тиснути максимум до наших кордонів 91-го року.
То я згоден з вами. До речі, буханки я тільки от бачив, там розстріляли якусь колону. Кажуть, що це ось так там, чи буряти, чи не буряти, якась їхня національна.
Чуваші, мабуть, останнє відео було.
Так! Так. І там, слухайте, і там одні буханки. От ви кажете, а там одні буханки, якщо подивитися, от одні буханки, вони на буханках вже і воюють, я не знаю, і воюють. Я не знаю, наскільки там це добра машина працює, але я розумію, що вона <laughs> працює поганіше за західні БТРи там, і іншу історію, яка призначена для того, щоб перевозити людей і рятувати їх від можливих попадань. Що там від буханки вона згорає, там, це просто гриль. Буханка – це гриль для людей, мені здається, такий от. Бабах і все, і там цеплята табака, така історія. Слухайте, зростає сіра зона за Дніпром, ота сама сіра зона, там все вже сіра зона, от майже повністю, і клаптик синьої. Слухайте, звідти якісь новини іноді доходять. До речі, і росіяни не дуже про це пишуть. Не взагалі, от я намагаюся зрозуміти, що вони, як вони цю от історію бачать, або їм дали наказ, вони не пишуть про це, або там щось відбувається, і ми не дуже багато новин. Що там от відбувається і наскільки перспективна ця історія, як думаєте?
Ну так, дійсно, сіра зона, вона починає потрохи поглинати вже невеличкі села, населені пункти, це дійсно так.
Угу.
Взагалі-то, здається, що там, ну, багато хто називає, що там нібито якийсь плацдарм вже розміщується, але плацдарму нема.
Ага, кругова оборона.
Нема там плацдарму. Ну, плацдарм, просто для розуміння, що таке плацдарм, це територія, на якій розміщуються війська з танками, з ББМ, з артилерією, з іншими засобами для проведення або наступальних, або оборонних дій.
Ну, поки не бачимо. Угу.
Це не плацдарм. Це дійсно сіра зона, в якій діють, ну, як воно є, диверсійно-розвідувальні групи.
Угу. Опорні пункти. Ага.
І діють досить ефективно. Невеликі диверсійно-розвідувальні, ну, але вони діють по всій лінії боєзіткнення. Вони діють в Запорізькій області, вони діють в Донецькій області, Луганській області. Це не якась така специфічна ситуація з диверсійно-розвідувальною діяльністю.
Угу.
Але їх діяльність, вона спричиняє розширення сірої зони. Росіяни втрачають свої позиції, вони не можуть їх утримувати. Вони намагаються зараз діяти вздовж рокадних шляхів,
Угу.
з використанням мобільних груп на перехоплення наших диверсійних груп. Але ці мобільні групи в них, вони недостатньо мобільні, щоб забезпечувати реагування на усі ті загрози, які є вздовж лівого берега. І окрім всього іншого, цікаве ще те, що сама по собі ця сіра зона, вона розростається, збільшується вздовж дуже цікавої такої дороги від Олешок через Козачі Лагери на Кринку і далі.
Угу. Ага. Ага.
Тобто є там дорога вздовж лівого берега Дніпра. І вона фактично могла б бути використана російськими мобільними групами для більш інтенсивного, більш швидкого реагування.
Угу.
Але її вже неможливо використовувати, бо ця дорога, вона частково знаходиться в сірій зоні по деяким локаціям.
Угу.
Найцікавіше те, що вона йде паралельно дуже важливої логістичної артерії 2206.
Угу.
Це логістична артерія, яка пов'язує лівобережну Херсонщину з Запорізькою областю. Вона переходить в трасу М14.
Ну, це серйозно.
І саме ця дорога, яка частково вже знаходиться в сірій зоні, вона нависає над 2206. Тому я не виключаю, що через деякий час навіть ця 2206, яка є основною логістикою для них, стане сірою зоною. І так далі.
Клас, клас. Це добре. Слухайте, а ми ще забули, проскочили цю історію. Окрім того, що вони що то заявляють, ну ви якось сказали про це, але ми підкреслимо, бо я забув. Слухайте, людей лякають. Отож всі там Левада-центр, Шойгу, Шмайгу, і українців лякають, що про ядерну якраз небезпеку. Слухайте, що вони можуть вдарити по Авдіївці тактичною ядерною зброєю. Ось, і давайте, українці, виходьте на вулиці, і ми готові, домовляйтеся, і ви давайте своїх там штаркайте, щоб вони були, домовлялися. От про цю історію. Не буде цієї історії, так розумію, ядерної, <laughs> тактичної не буде. Не буде, це все, ну, шантаж.
Там дуже біля Авдіївки дуже важко, це так, але тактична ядерна зброя ні.
Ні.
По Авдіївці будуть бити, продовжувати бити керованими авіаційними бомбами, артилерією і так далі, і таке інше. Тобто досить серйозний там потенціал сконцентрований, це правда.
Ага.
Але яка тактична ядерна зброя по Авдіївці? Ну,
Ні. Ну, Ми повинні про це були сказати. Слухайте, і наостанок про ракети багато точиться зараз розмов, що ось зараз невелика інтенсивність ракетна, і що ворог там чекає, чекає на холоди. Деякі кажуть, що взагалі дуже погана ситуація, інші кажуть, що навіть якщо вони там накопичили їх там штук 200-300, то все одно вони не зможуть завдати такої шкоди, як це було, бо і наше ППО вже якось збільшилася його кількість, і ми готові, і така історія. Що думаєте з приводу цієї ракетної історії? Буде ефективна вона така шикарна?
Так, дійсно, зараз відбувається накопичення, це правда. Це правда, але, знову ж таки, ті ресурси, які в них були станом на жовтень 2022-го, коли вони розпочали удари по енергетичній інфраструктурі, в них зараз таких ресурсів немає. Навіть не дивлячись на те, що вони накопичують, навіть не дивлячись на те, що вони відновлюють свій боєкомплект, в них і близько нема того потенціалу, який був станом на жовтень минулого року. І тому так, вони будуть використовувати превалюючим елементом «Шахед-136», дрони камікадзе, а ракети вже як другорядний елемент впливу, вогневого впливу. Але це їм все одно не дозволить повторити таку масовість та таку інтенсивність ударів, як було минулого року. Тому у порівнянні, та і знову ж таки, піднімаючи питання про нашу ППО, безумовно, загроза вона залишається, вона буде. Але саме фактор руйнування, так, прориву протиповітряної оборони, руйнування об'єктів енергетичної інфраструктури буде мати значно менший відсоток, аніж це було минулого року.
Ну, слухайте, а в Ірані, в Ізраїлі, от я помітив, там ракети використовують, а от шахеди, шмахеди, ці мопеди не використовують. Там вони, я так розумію, зовсім неефективна історія там взагалі.
Ні. Ні, там невеликі відстані, по-перше.
Ага.
Це цим обумовлено ще фактор саме відстані.
Угу.
Але шахед – це все ж таки повільний об'єкт, який може перехоплювати ППО, яке повністю закриває повітряний простір твоєї країни.
Угу.
Ізраїль майже повністю закритий засобами ППО. Знайти якусь траєкторію, щоб долетіти до цілі, до місця ураження якогось об'єкту, дуже важко.
Угу.
У нас, ну, наприклад, якщо ми говоримо про Чорне море, про Одеську область, Одесу, то Чорне море – це основний шлях шахедів.
Угу.
Вони вздовж Чорного моря відправляються на виконання бойових задач.
Угу.
Потім, якщо це Ізмаїл чи Рені, вони залітають в гирло Дунаю, йдуть вздовж Дунаю. Тобто є локації, де відсутнє покриття засобами протиповітряної оборони.
Угу.
Якусь частину навіть можуть у нас збивати над Чорним морем по цій траєкторії. Але вони, якщо її змінюють, вглиб Чорного моря більш, то і вже в недосяжності. Тобто це неефективно їм використовувати шахеди в Ізраїлі.
Угу. Зрозумів.
Вони можуть спробувати, безумовно, вони можуть спробувати, а так, але ефективність буде значно нижчою.
Просто я думав, що вони от там допомагають Російській Федерації з цими шахедами, і думаю, ого, це ж вони розуміють, який у Ізраїля купол, і вони зараз як почнуть мільйон ракет, мільйон шахедів, ну, щоб навантажити систему, ну, це такий простий спосіб, навантажуєш систему, вона поганіше працює. От. Але не було чи, ну, такої історії, що не додумалися, чи нема чим. Отут не розумію. І ракети ж є, і дрони он передавати шахіди Російській Федерації є, а тут нема. Розумієте, от такої навали. Або дуже ефективно.
Ну і сам ланцюжок постачання складний. Щоб в секторі газу та ракети вони можуть з труб водопроводних робити. Їм водопровід провели, вони з нього його вирізали і зробили ракету.
Я бачу це.
Ось є виробництво ну, цих ракет. А от з шахедами більша проблематика.
Ага, складна історія.
Треба їх якось логістично забезпечити постачання. Велику кількість їх не відправиш. А для прориву засобів протиповітряної оборони саме потрібна велика кількість.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.